Наш світ то створили сірі боги. Наш світ – останній світ перед демонічними темними світами. Є дуже цікава схема пращурів наших предків побудови світового дерева. І, власне, ці енергетики відповідають певним слов'янським давнім рунам. А він каже, що ти причепився, я не знаю, що таке юдаїзм. Я кажу, ти кіпу носиш. Що таке юдаїзм? дванадцять равінів вирішили відродити знання кабали, бо воно теж було втрачене, як і наше слов'янське знання було втрачене. Коли досліджували записки самогубців, у всіх буквально записках було «я не можу більше це терпіти». Центр Бога в кожній точці простору. Отам, де ви, Оксана, там центр, там, де я центр. Як це може бути? Друїди називали оцю побудову Всесвіту талісманом. Бог сотворив такий агрегат, талісман. Яхва там, дай нам, дай нам. А він бере, він з темних, він хоче брати з нас енергію. Є такі люди, які кажуть, та то стародавні боги, вони вже не діють, вони померли. Як може праотець, який все сотворив, з якого все, як він може померти? Це безглуздя.
Це друга частина відео, у якій ми поговоримо про створення світу, про різних богів, про рідних богів, про руни і, до речі, про руни. Руна Альгіз є логотипом каналу «Мій Світ». Це дуже потужна захисна руна, і ми виготовили її в золоті. Замовляйте у крамниці «Мій Світ». Посилання в описі до відео.
Є дуже цікава схема, є схема наших пращурів, наших предків побудови світового дерева. Ну, про світове дерево вперше я чув від дерева Сефірот юдейського. Дерево Сефірот – це така цікава побудова. Люди е, кажуть, що є довкола нашого земного світу багато ще світів. І енергетики йдуть по цих світах і перетинаються між світами. І що в цьому дереві людина має стільки енергетик і шляхів до тих світів, що якщо вона поєднана з цим деревом Сефірот, то вона має гармонію. Це юдейське вчення, кабалістичне вчення. Є також дерево е, Ігдрасіль. Ну, дерево Ігдрасіль – це скандинави, і вони кажуть теж про побудову Всесвіту, воно трохи відрізняється від дерева Сефірот. І вони теж кажуть, довкола нашого світу існує багато світів, нижні світи, там пекло, верхні світи, там, е, ну, кетер, кажуть юдеї, що це верхній світ, там кетер, божественний світ. А в дереві Ігдрасіль вони свої назви, назви світів мають, я не буду їх зараз повторювати, але е, ці, це дерево відповідає побудові світу, Всесвіту. І це дерево відповідає побудові людини. Ми ж побудовані по образу і подобі Бога. І в нас ці світи повинні бути. І що зараз відбувається цікавого? Що ці знання були слов'янськими.
Але коли, ну, десь років двісті п'ятдесят, напевно, не більше, може триста, коли е, колишню цивілізацію знищували потопом, ну, був потоп на землі, зникла та цивілізація, знищили знання про ці всі світи, про, ці, про, про дерево світове. І е, це світове дерево було у нас, у слов'ян. Воно було у нас, і воно має отакий вигляд. Ну, от його можна буде на екран виставити чи десь під відео цим. І воно має світи. Тобто ми знаходимося у цьому світі, зеленому світі. Оце наш, наш світ. А довкола є різні світи, і є шляхи між цими світами. Оці шляхи – це як е, енергетики, які поєднують світи. І, власне, ці енергетики відповідають певним слов'янським давнім рунам. І наші предки знали цю руніку, знали назву тих світів, знали їх характеристики, їх... Тобто, наше слов'янство – це не многобожжя, це однобожжя. Е, за слов'янською схемою є Бог-отець, праотець. От праотець – це той Бог, якого в Кабалі юдеї називають ніщо, Айнсоф. Це ніщо, там нічого нема. Там нема на що спертися, там нема що побачити, це безвідь, нічого. Але це потужний виток любові, світла. Світло – це любов, і це потужний виток розуму. Це повна потенція розуму і, і більше там нічого, і любов. І ця любов випромінюється у це ніщо. І от за дуже цікавою кабалістичною юдейською легендою, я її колись, коли працював в Америці, я, а, ну, я просто прилип, пристібався до свого приятеля юдея, який там м'ясником працював у кошерному магазині, кажу, що таке юдаїзм, розкажи мені. А він каже, що ти причепився, я не знаю, що таке юдаїзм. Я кажу, ти кіпу носиш, що таке юдаїзм? А він приносить мені таку на російській мові книгу Кабала і каже, на, читай, і відчепися від мене. Я не знаю, я ношу кіпу і ходжу на ці е, сходини там їх е, в церкву, щоб мене не звільнили з роботи, бо <laughs> якщо я не буду релігійним, то я не зможу різати м'ясо юдеям кошерне. Ну і я почав читати. Це було настільки захопливо. А равіни, дванадцять равінів в, в Америці вирішили відродити знання Кабали, бо воно теж було втрачене, як і наше слов'янське знання було втрачене. І вони створили інститут вивчення Кабали. І от там була така легенда, вона мене так вразила, що Бог випромінював світло, а це є любов. Але світло невидиме. Якщо ми вночі включимо потужний прожектор в небо, і там не буде птаха, чи літака, чи хмари не буде, то ми не побачимо світло. Світло поглине цей простір неба, і ми не побачимо світло. Світло невидимо. Ми бачимо тільки відбиття світла, відображення світла від якогось предмета. І коли світло випромінюється, а це є любов божественна, воно невидиме, і Бог захотів проявити любов свою, щоб її побачили, щоб вона засяяла. І він створив монади людських душ. Ну, монади – це мільярди, це дуже багато. І коли він випромінював свою любов, вони почали сяяти в просторі космосу. І це було дуже красиво, це викликало великий захват. І е, Бог милувався цим. Але душі, наповнені любов'ю Бога, вони сказали: батько, ти нам дав такий дар, ти нас облагородив своїм любов'ю своєю, дай нам право бути богоподібними, ми хоч, хочемо теж випромінювати любов. І він згодився. І з милості своєї величезної він згодився, хочете, будьте богоподібні. І отак відбулося створіння монад людських душ. І вони почали випромінювати, але ж у них цієї якості не було. Вони ж її отримували ззовні. У них була якість поглинати, брати собі, хотіти собі брати цю любов. А в нього була якість віддавати, безмежно віддавати. І коли вони почали віддавати любов, яку отримували від батька, вони почали зменшуватись. Ну, юдеї називали це цимцум, зменшення. І оцей цимцум призвів до того, що тіла почали, душі почали падати в матерію і впали в тіла, в шкіряні тіла, і м'язові ці наші тіла з кістками. І коли вони себе усвідомили в тілах, у них же закладено було Богом, що тільки собі, ну, брати, потребляння, то це ж... І вони почали мені, моя жінка, моя отара овець, моє озеро, моя гора, мій банк, моя армія, і моє, все мені. І от тут почалося роз'єднання душі і тіла. Тіло хоче, прагне брати все собі, а душа хоче віддавати, вона хоче богоподібності. І тоді з'явилася оця перша проблема у людини між душею і тілом. І душа хоче віддавати, тіло хоче брати. І коли досліджували записки самогубців, людей, які накладали на себе руки, самогубці, у всіх буквально записках було: я не можу більше це терпіти. Душа не могла терпіти оцій нахабності тіла, все мені. Душа хотіла віддавати. І людина накладала на себе руки, не витримуючи оцей стан знаходження в матерії. Ну, от така проблема. І це в Кабалі описано. Я, я був вражений. Мені так це все, мене це дуже вразило. Кабала дуже цікаве вчення, яке дуже-дуже, я потім вже коли вивчав слов'янство більш глибоко, коли з'явилися якісь матеріали по слов'янству, то я здивувався, що це одне і те ж саме. Теорія побудови світу одна і те ж сама. Є Праотець, Боготець, який є ніщо, він випромінює любов, але щоб створити оцей інструмент сотворіння душ, він повинен був ущільнитись. І з'явився, як юдеї казали, пустота. Пустота – це, це, це теж ніщо. Ну, ніщо і пустота, ніщо. Але пустота може ущільнюватися. Вона була в квадраті, в кубі, в енному ступені. І коли пустота почала ущільнюватися, в якийсь певний момент ущільнення з'явився якийсь проблиск, тобто з'явився Бог Свінтовід. І Бог Свінтовід запалив в пустоті таку іскринку. І в Кабалі, що вони стверджують, кабалісти, що центр Бога в кожній точці простору. Отам, де ви, Оксана, там центр, там, де я центр, отут центр Бога, і отут центр Бога. І я така, як це може бути? А так, що в кожній точці простору запалюється оця іскринка, Свінтовід. І вона починає, от запалилася, збудила простір, і з'являється куля така, енергетична куля світова, яка розширюється по коефіцієнту Фібоначчі. Приріст розширення один шістсот вісімнадцять, коефіцієнт Фібоначчі. І коли куля розширюється, а поруч друга куля, а поруч третя, дві перетнулися, ущільнилася енергія. Весь піскус, з'явився риб'яче, риб'яче око. Коли третя іскорка, з'явився оцей тетраедр. Коли четверта, з'явився куб, п'ята – додекаедр, шоста і коса. І пішло, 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 пішло. І тому, коли починає у все, всьому всесвіті запалюватися в кожній точці простору оця божественна іскорка, Бог Свінтовід з'являється, то пустота, наші предки називали його Бог Вишень, ніщо, пустота, Бог Вишень, вона почала, Тертуліан був такий містик християнський, він сказав сяюча пітьма. Пітьма сяюча. І з'являється на сьомому вже цьому спалаху божественного світла, Бога Свінтовіта, з'являється матерія. Сім днів творив Отець, потім відпочивав, вже була матерія, де ми себе знайшли, коли впали з цього високого божественного простору. Чому ми впали в матерію? Отут же цікаво дуже. Ми ж впали в матерію, отримали тіла, але ну, в світі, всесвітів дуже багато. Їх дуже багато. Той всесвіт, де ми живемо, це тільки один із мільярдів всесвітів. І що відбувається? Дуже цікава подія. Ну, наприклад, з'являються перші боги. Ми зараз їх називаємо боги, творці, бо отець – це создатель. Він сотворив. А потім творць, ну, він создав. Тобто, плутаються слова, создатель, отець, він все з нього пішло, все він і все в ньому. Тобто Бог Вишень, він над усіма народами, Наприклад, камінчик – це вишень, повітря – це вишень, травинка – це вишень, юдеї – це вишень, українці – це вишень, китайці – вишень. Це все вишень, це все з нього пішло. Він єдиний для всіх. Але появляються перші, які починають сотворювати творці від слова «вор», але тут в гарному розумінні. Вони беруть божественні енергії, беруть оцю божественну матерію енергетичну, і вони з нею ліплять свої світи. І що творці роблять? Ті, що ближче до Бога Отця, ті, що ближче до е, друїди, називали оцю побудову Всесвіту талісманом. Що для того, щоб проявити свою любов, е, Бог сотворив такий агрегат, талісман, який ущільнив простір, потім з'явився світовід, світло з'явилося. І от хто боги перші, які були біля талісману, вони мали дуже багато енергії. Вони створювали свої світи дуже потужні, дуже складні, дуже примхливі. Ну, чим складніші інструменти, ну, там, механізми, тим вони примхливіші. І так і тут. За друїдами перші боги, білі боги, вони створювали дуже складні світи, вони дуже багато енергії їм давали, не жалко, вони ж біля батька. От були сірі боги, які подалі від батька, і вони створювали світи, от наш світ, то створили сірі боги. Наш світ, останній світ перед демонічними темними світами. От наші боги, вони створили людство, створили таких от істот, як люди, там, тварини, дерева, рослини – це сірі боги. А є темні, які створювали примітивні, бо там мало енергії, вони створювали бактерії, вірусів, глистів, там, грибів, там, примітивні світи, і їм бракувало енергії. Але це дуже стійкі світи, їх дуже важко руйнувати, їх дуже важко з ними там впоратись. І вони що робили? Вони придумали, як знаходити собі додаткову енергію, вони сотворювали світи, потім стравлювали їх у війні, ці світи. Ну, наприклад, віруси пожирають бактерії. Бактерії кричать, віддають гавах, страждають, вмирають, а ті темні боги цим гавахом годуються. Потім бактерії поїдають, наприклад, якихось тваринок, ті страждають, вмирають, віддають гавах, а темні боги отримують їжу. І друїди писали, що відбулася перша війна між світлими богами і темними богами, бо це не дозволено батьком дія вбивати, сотворювати світи і вбивати свої світи, годуючись ними. І білі боги почали війну проти темних богів, вони дуже багато знищили темних богів. Десь відсотків двадцять п'ять їх залишалося, і ті заволали, що все, все ми розуміємо, ми вже порозумнішали, ми не будемо цього робити, ніякого гаваху, все, ми такі розумні стали, слухняні. І білі боги припинили винищувати темних богів.
І ті прокралися в середовище сірих богів, білих богів, створили свої там резиденції розвідок і почали <laughs> діяти більш хитро. Вони почали е, от, вриватися в наші, ну, світи сірих богів і, наприклад, навіювати нам якісь брехні. Тобто, е, ну, ми з вами не вважаємо наших богів батьками, а вважаємо зараз, а ми вже християни, побігли там до церкви, там Яхва, там дай нам, дай нам. А він бере, він з темних, він хоче брати з нас енергію. А ми дай нам, дай нам, ну нате, беріть при житті, за життя і після смерті він забирає з нас сили. Це темний. Розумієте? І тому відбувається така цікава річ, що ми зараз на грані між е, останній світ наш земний перед темними світами. І якщо ми не вийдемо з цього впливу, то ми туди впадемо. Якщо вийдемо, ми підемо нагору. Тобто ми вивчимося і підемо вище. І от, власне, е, як побудовані світи? Вони побудовані за принципом е, ну, добра, любові. І ми, коли випромінюємо любов, ми її прикликаємо. Коли випромінюємо зло, ми туди підемо. І от все, що сьогодні робить зло, воно все піде туди. Ну, власне, от сьогоднішня наша війна, чого я цю тему зачепив, чого мене вона зацікавила, що наша війна, власне, від того, що ми зараз втратили зв'язок з своїми богами-сотворителями. Тобто наші боги-сотворителі – це е, Велика Ведмедиця, там певна планетка на Великій Ведмедиці, звідти наш зірковий посів на землю прийшов, і біла раса е, – це боги, ну, такі як Світовід, Сварог і Лада, це наші слов'янські боги. А це такі боги, як Даждьбог, як Сонце, Хорс, Сонце, це Свінтовіта. Потім Перун – це воїн, це воїн, але це ж блискавка, це енергетична енергетика Свінтовіта. Це Свінтовіт, але в образі, в подобі Перуна. От. І, власне, це наші боги жіночих іпостасей. Ну, наприклад, Макош – це богиня, яка разом з Богом Велесом керує трьома світами. Світом праві, яві нашого явного світу і наві неявного світу. І, власне, Макоша долю дає. І якщо ми випромінюємо любов, то Макоша нагороджує гарною долею. У неї є доля-недоля, дві дівчини, дві доньки. От, а у них є ще онучка, у неї є ще онучка, е, е, вона Фортуна, богиня Фортуна, вона суд з Богом судом. Це жінка Бога суда. І вони судять людину за, ну, після смерті, та ще й за життя, дають е, оцінку, чи людина вверх піде, чи піде вниз. І е, наші богині, Лада – це Богородиця роду.
білого роду, білої раси. От, але є багато е, богів у інших народів. От Яхве – це Бог юдейського народу, і треба теж з повагою до нього ставитися, бо він сотворив свій народ. Є різні боги, там Кецакатль, наприклад, майянського народу, там, чи тих народів, які живуть в Південній Америці. Є такі люди, які кажуть, та то стародавні боги, вони вже не діють, вони померли. Ну як Бог, який безсмертний, може померти? Як може праотець, який все сотворив, з якого все, як він може померти? Це безглуздя. Най, найменше, що можуть боги зробити, відвернутися від людини і полишити її підтримки. Не дай Боже. Але ж треба дивитися, як боги померли, що не сяє сонце? Що нема злив, нема блискавок? Перуниця Молонія зникла. Дружина жіноча іпостась Перуна. Як померли? Це ж, ну, божевілля. От тому е, наш світ, він побудований дуже цікаво. Він складний, він надскладний. Якщо зрозуміти його побудову з точки зору слов'янства, то довкола нашого світу є багато світів. І, власне, коли нас е, ну, придавили, насилували, коли нас хрестили, у нас залишили тільки дві е, спіралі Д Н К. І що відбулося? На виживання. Ми живемо на виживання. З нас знімають гавах хворобами. Ну, звідки ці важкі хвороби всі? Зараз ще нас притрушують всякими там гостинцями хімічними, потім е, вирощують віруси якісь, е, годують нас. І все це, а двоспіральний код Д Н К, ми захиститися не можемо, у нас імунітет дуже слабенький. І коли ми повертаємося, змиваємо, зриваємо з себе ті чужеродні печатки, ми повертаємося до батьків. Ну, наприклад, у людини є батьки фізичні, мама і тато, які народили людину, а є батьки космічні, які цю душу, монаду душі направили на землю, на, на навчання богоподібності. Той Бог, який брехливий, він каже, ви раби мої. Вінчається раба Божа, хрещається раба Божа, померла раба Божа. Ви мої раби, ви мені винні гавах. Ну хіба батько скаже на дитину свою раб? раб? То неможливо. Ми діти богів, слов'янських богів, які нас привели, як зоряний посів на цю землю. І, власне, коли ми зриваємо ті печатки, коли ми беремо Бога в серце свого, ну от мій батько Велес, я кажу, батько Велесе, увійди в моє тіло, увійди в мою душу, увійди в мій дух, посядь трони духу, душі, тіла в моєму організмі. І така підтримка одразу. Я якщо прикликаю батька, він одразу зі мною.
Та ніщо не може пересилити мене і мого батька. Потім це перше, а потім друге, іде поєднання з родом, бо наші слов'янські роди вважають усіх людей, котрі пішли в чужі релігії, до чужих богів, вважають зрадниками. І вони повідверталися. Їм треба допомога, їх треба годувати, поїти наших предків, бо в них нема тіла, їм треба причастя робити, духовне причастя. А ми не робимо, ми забули, як годувати предків, ми забули, як треба богам подати. Вдячність. Ми звернулися, батько допоможе, а потім подякувати. Ну, вони теж хочуть їсти, вони теж хочуть пити. Ми, якось, якщо смакуємо їжу, то наші предки її теж смакують. Якщо ми смакуємо їжу, боги смакують разом з нами. Тому, звичайно, їсти з задоволенням, з радістю, смакувати, ділитися з богами, з предками, з духами, які нас оточують. Духовний світ теж дуже великий. Ну, наприклад, уявіть собі, є світ птахів. Ну, мільярди, стільки різновидностей птахів. Якщо ми підгодовуємо синичкам, даємо сала, там, хлібець даємо голубам, там, чи якусь е, пшеницю, чи щось таке зернятка, там, насіння, чи горішки, то вони вдячні. Вони попереджають нас про небезпеку птахи. Отак і духи. Є дуже багато, нас, ну, наш світ населяють дуже багато невидимих духів, які нам допомагають, якщо ми з ними спілкуємося. І це дуже важливо. І тому, коли я роблю поєднання з рідними богами, потім роблю обряд поєднання з, з родом своїм божественним, то мене починають підтримувати, лікувати предки. Вони дають мені силу, вони не пустять мене, якщо літак повинен там впасти, вони мене на, на, на нього не пустять. Кажуть, то наш нащадок, він нас годує, він нас напуває, ні, ні, ми його збережемо, хай живе, хай довго живе, він нам потрібен. І наші предки, наші боги нам допомагають. І, власне, е, останній час, от останніх там десь вісім років по тому, наші е, знищені знання почали відтворюватись. Зараз такий цікавий час, наші знання слов'янські відтворюються, з'являються люди, хоронителі капсули цих знань, які пробуджуються, і під поштовхом богів, наприклад, одну, одну людину пробудив Бог Свентовіт і сказав, ти повинен людству віддати стародавні руни, рунічні символи, знаки. Їх там двадцять чотири руни, віддай людям, вони справжні. Е, справа в тому, що коли людство попереднє наше зникло, його втопили, його знищили, атланти пішли в інший вимір, їх зараз на землі нема, вони в паралельному вимірі, вони є, але в паралельному вимірі. Ми втратили знання про побудову Всесвіту, оцю схему ми втратили. Але всі оці дорожки між світами – це рунічні енергії. Тобто поєднання світів різними за допомогою графічного зображення рун. І якщо ми через Бога Свентовіта почнемо отримувати ініціацію в руни, то двадцять чотири руни ми бачимо над головою як коло, рунічне коло, і ми вдихаємо. Є певний медитативний такий процес, і коли ми його на видосі Опускаємо в серце. І через наше серце ми отримуємо зв'язок з усіма божественними світами, які довкола нашого світа земного, от по цій схемі. І у нас руни поєднуті з всіма божественними світами. Коли у нас відроджується шістнадцятий спіральний код Д Н К, коли ми поєднані з цими світами. Коли ми поєднані, енергія кожного світу, нижнього, середнього, вищого приходить до нас. І ми по подобі Божій, і у нас відроджується шістнадцятий спіральний код Д Н К. І це така потужна річ. От усі учні, котрі до мене зверталися по приєднання до свого Бога-покровителя, і всі учні, котрі отримували поєднання з своїм родом, а потім брали посвяту в цю руніку слов'янську, яку відкрив дуже недавно видатний маг слов'янський, то, ви знаєте, у людей розширення дуже високе з'являється, у людей з'являється потужність височенна. І, власне, воно таке натхнення робить, неймовірне, тобто поєднання з богами, поєднання і гармонія з світами божественними. От оце, власне, той дар, який я отримав за останні роки. І, власне, я дуже вдячний богам Всесвіту і людям, які мені відкрили цю е, дивну ситуацію, бо у мене повністю за останніх, от, за останній рік повністю змінилося відношення до життя, знання про життя. Коли робиш ці рунічні е, поєднання, то у тебе з'являється захист. Е, ці рунічні шляхи, там є, наприклад, практики молодості, омолодження організму, зцілення практики. Є практики е, втілення мети. Наприклад, як людина може довго жити. За вченням Андрія Дуйка, вона повинна мати мегаціль. Якщо людина має мегаціль, вона не може померти, доки туди не дійде, до тої, до тієї височенної мегацілі. Це не ціль там купити собі годинник чи купити автомобіль. Ні, це маленька ціль. Мегаціль. Коли весь всесвіт перед тобою відкривається. От мегаціль не дає тобі швидко померти, вона тебе омолоджує. І тому йде поєднання з світами, і коли ти через серце випромінюєш всю енергетику свого тіла на втілення цієї мегацілі, простір починає на тебе працювати. Це таке, це щось неймовірне. Це от щось схоже, Оксана, на те, що ви давали своїм учням в Агорі. Коли вийшла та публікація, коли люди дякували вам за свої успіхи, коли вони працювали з вищим я, ось цією монадою своєї душі, з найвищою своєю субстанцією, вони отримували зцілення. Оце монада душі людини давала зцілення. І люди казали: Боже, ми хочемо теж вчитися, ми хочемо приєднатися до цієї групи Агора. То питали, коли ви будете робити далі от, <laughs> нові навчання. Дуже сподобалося всім моїм учням, теж дуже сподобалося це вчення. От. А головне, що Мене теж це дуже зацікавило, що ж Оксана давала, мене дуже зацікавило. Я в інтернеті знайшов ваші практики, які оцим фантастичним голосом вашого е, колеги, е, цей медовий голос, він проникає у серце, він так піднімає е, душу, серце, тіло піднімає, воно вже голосом зцілює ця людина. Я дуже вдячний, я подякуйте від мене йому.
Надзвичайно дякую, пане Олексію, за високу оцінку нашої роботи. Нам це приємно. Коли я направляю на щось свою увагу, я вже знаю, що воно вже є. Всесвіту нічого для нас не шкода. Головне, що ви для себе не шкодували. І в момент осяяння і розуміння своєї сили я усвідомила, що я можу пробудити таку силу в інших, дякуючи співпраці людей з їхнім вищим я. І тому я почала створювати такі трансформаційні продукти, які направлені на допомогу людям. Один з яких був великий річний благодійний проект «Агора». У нас зібралася надзвичайно велика і потужна команда наших глядачів. Більше семи тисяч людей почали практикувати. І ми довели, що ми можемо допомогти самі собі у будь-якій сфері життя без будь-якої допомоги інших, звертаючись до нашого вищого я. Це неймовірно. І, звісно, усю свою роботу ми можемо підсилити і зробити регулярною, дякуючи нашим медитативним практикам і нашому божественному неймовірному голосу, який ви можете чути на каналі «Мій Світ» і у наших практиках-медитаціях.
Ви можете усе. Якщо ви самотужки не можете себе запрограмувати, то у нас є активатор успіху – медитативна практика, якою користуються усі творці каналу «Мій Світ». Деталі за посиланням в описі до відео.